Ілон Маск виклав у вільний доступ весь алгоритм Твітера, точніше те, як працюють рекомендації. Ну і зараз я вам розкажу, як правильно технічно писати ваші твіти і ваші треди для того, щоб отримати максимальне охоплення. В попередньому відео я вам розповідав, як правильно писати треди для того, щоб гайпанути ютуберу. В цьому відео буде коротке доповнення і як правильно ж оформлювати і упаковувати ваші твіти для того, щоб, блін, бути популярним. У алгоритма Твіттера є фінальна умовна формула для того, щоб ваш твіт ранжувався якомога вище, щоб його бачило якомога більше людей. Це вираховується за різними параметрами, і зараз я вам зачитаю, на що треба особливо звертати увагу, щоб потрапляти в реки і отримувати максимальне охоплення. На першому місці лайк, на другому місці ретвіт, а на третьому місці йде реплай. Кожен лайк дає x30, тобто в 30 разів підвищує просування вашого відео. Кожен ретвіт дає x20 до просування, а кожен реплай лише x1. Тому важливо просто просити людей лайкнути ваш твіт. Це прям дуже хороше дає до охоплення. Обов'язково потрібно прикріпляти або короткий шматочок відео через сам твіттер, заливаючи цей відос, або картинку, наприклад, з вашого відео.
Сьогодні я вам розкажу, як.
Це дає буст x2. Не треба переспамлювати і переборщувати з вашими посиланнями, тому що якщо ваш твіт набрав дуже мало охоплень, то ваш твіт може потрапити в спам-базу, його взагалі ніхто не побачить. Тому, як я і радив в попередньому відео, в кінці залишаємо останнє посилання на ваш YouTube канал. Гроші вирішують. Платна підписка Twitter Blue дає x2 до ваших охоплень. І, блін, хочете просуватися, платіть гроші Ілону Маску. Шосте. Сука, як же ж, блядь, бомбить? Пости про Україну, де згадана Україна, можуть отримувати, блядь, менше охоплення через те, що в алгоритмі Твіттера є, сука, вказання, така штука, як українська криза. Там є певний перелік штук, за які зможуть забанити, заспамити, і через що вам можуть урізати охоплення. Тобто і там знаходиться українська криза на рівні з антивакцинаторством, хейтспічом, токсичністю і іншою хуйньою. Українська криза, український конфлікт знаходиться на одному місці. І через це дуже багато твітів можуть не так сильно розлітатися, причому маючи суперсильне охоплення і суперсильне залучення самих користувачів. Ілон Маск, пішов ти нахуй! Наступне. Твіттер вас всіх ділить в певні сегменти, в певні бульбашки, і Ваш твіт з самого початку набирає, звичайно, охоплення в тій бульбашці користувачів, які максимально схожі на вас. Всі алгоритми соцмереж працюють десь так само, що YouTube, що, наприклад, TikTok, що Insta, всі вони працюють спочатку на людей, схожих на вас, а потім ви виходите за межі вашої бульбашки. До речі, це відео виходить за підтримки партнерської програми SubSub. Якщо ви щось постите не по вашій темі, не по вашій ніші, то, звичайно, це може вбити ваші охоплення. Якщо ви писали щось про аніме, а потім, наприклад, перейдете на іншу тему там, куховарення, то вам заріжуть охоплення, ну, що доволі логічно. Якимось чином це викупає Twitter. Помилки і вигадані слова. Тут краще все писати правильно, тому що якщо ви напишете абракадабру, якусь нелогічну, неправильно структуровану, то Twitter взагалі до цього дуже жорстко ставиться, і твіт може взагалі нікому не показатися. Пишіть грамотно, і тоді все буде ок. Ну і підсумки прості. Пишіть грамотно, просіть людей лайкати, додавайте картинки і робіть довгенькі треди на 3-5 постів. І це буде працювати. Ну і додавайте лише один лінк в кінці вашого треду. І найголовніше, дивіться ось це наступне відео на дуже важливу тему, бо, блін, я не знаю, що тут буде за відео, а ви клікайте і його дивіться.